тридцять квартир другої черги будинку за адресою Індустріальна, сім мають здати в експлуатацію вже в вересні дві тисячі шістнадцятого, запевнив заступник губернатора Чернігівщини Леонід Сахневич. Щоправда, для початку будівельних робіт забудовник має поновити попередню угоду. тридцять квартир першої черги фінансувалися за рахунок Міноборони України. Рішенням вісімдесят дев'ятої сесії шостого скликання Прилуцької міської ради від двадцять восьмого травня дві тисячі п'ятнадцятого року про передачу функцій замовника будівництва дозвіл на добудову п'ятиповерхівки по Індустріальній сім отримало державне підприємство «Укрконверсбуд».
Фірму цю вона курірує Дмитренко, тобто він знайшов спонсора, який добудує цей будинок. Сьогодні Дмитренко готовий добудувати будинок, п'ятнадцять квартир віддати місту і п'ятнадцять квартир віддати Міністерству оборони.
Пройшов майже рік, термін дозволу на будівельні роботи збігає. Чи подовжити угоду, мають знову вирішити прилуцькі депутати. Ольга Попенко, міський голова, взяла під особистий контроль довгобуд. Цікавився долею п'ятиповерхівки по Індустріальній сім і заступник губернатора Леонід Сахневич під час робочої поїздки до Прилук. Посадовці оглянули будівлю, окреслили фронт робіт, які потрібно виконати забудовнику.
Сьогодні в основному всі питання вирішені, і якщо буде бажання депутатів, які продовжать, тому що термін закінчиться в травні, продовжать дію договору.
В разі позитивного вирішення щодо подовження угоди місто отримає п'ятнадцять нових квартир. Решта п'ятнадцять будуть в розпорядженні Міноборони України.